Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро розклад для людей, які народилися у травні. Це архетип жрець або ще 5 чи 27 число будь-якого місяця. Розклад на серпень 23-го року, місяць, який йде. Тому поїхали. Перша колода, яку беремо, у мене, як завжди, 5 колод, це психологічний розклад, це не передбачення, але ми повинні розуміти психологічно, до чого нашу психіку готувати. Це в нас Tarot of Mystical Moments, ось така коробочка. І поїхали. Архетип жреця. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів, дивіться, тут дуже класно. І в мене тільки що вона, я розклад робила для червня, для архетипу закоханих. Це про що? Та саме. Про те, що у нас серпень місяць і, скоріш за все, ви плануєте кудись їхати. Або летіти. Бачите, вісімка жезлів, вона тут летить. Саме в мене і в класичній будь-якій, досить часто вісімка жезлів – це карта перельоту і дороги кудись. Або великої активності, бо жезли в нас про дію, про активність і результативність, тому що, як правило, на вісімці жезлів ви вже зробили всі фактичні дії в своїй справі, чи підготовки справи до того, що у вас не буде певний час, і готові вже змінювати місце перебування і, наприклад, відпочивати. Це в нас вісімка жезлів. Зараз подивимось, де ви такі будете активні. Тому наступну колоду ми візьмемо таро сексуальних моментів, Sexual Magic, сексуальної магії, точніше, і дивимось, тут вона в мене така, бачите, червоненька, красива. А дивимось, де що зі стосунками. Тому що у нас сексуальну колоду досить часто показують, ой, одразу дві карти витягнула, досить часто показують питання у взаємовідносинах в парі. Тому наші жреці, по-перше, це туз мечів. Бачите, я сподіваюся, мене <laughs> ютубчик не забанить, але в нас про що? Туз мечів у нас про ідеї, про пару, про фантазування. І тут багато таких колючих речей. Тут є і ніж, і меч, і ножиці. І про що це? Про те, що словесно ви можете робити боляче своєму партнерові чи партнерці, дружині чи чоловіку, але тут взаємовідносини більш-менш на рівних. Єдине, що більше свободи при розмові у жінок, бачите, якщо ви жінка, яка народилася в травні, то у вас більше свободи і менше свободи і словесної. Або не можете відповісти своїй дружині, чоловіки, або Боїтесь, знаєте, що зробите їй боляче. От вона не хвилюється, наприклад, жіночий архетип, і жінки, які народилися в травні, не дуже хвилюються про те, що можуть зробити боляче, або ще словом можуть потрапити в те місце, бо стільки у нас речей, куди боляче буде партнерові. Ну, як правило, коли ми живемо і близько спілкуємося з людиною, то ми знаємо всі їх больові точки, і словом можна туди досить просто потрапити. Це перша. Друга карта, яку я витягнула, це у нас двійка мечів. І двійка мечів – це теж, у мене одразу витягнулось дві, тому ми їх розглядаємо. Наші жреці за двійкою мечів, бачите, трохи протилежна історія, бо тут відштовхування зі сторони дівчат, жінок, якщо ви народилися у травні, то ви зі сторони жіночої частини можете бути ображені на мечі слова, якими вам зробили боляче. Тому тут дві сторони. Ідея, наприклад, сварки належить жіночій частині, а потім образа, намагання щось там приховати. Це жіноча частина, чоловіків будуть перші, скоріш за все, йти на компроміс або домовитися, або знайти якусь спільну сторону в спілкуванні. Ось такі цікаві дві карти. Туз і двійка мечів говорять про те, що ви у взаємовідносинах можете робити саме словами, і ідеями, якимось плануванням, думками боляче. І, наприклад, інша сторона буде ображатися. Ну як ти про мене міг таке подумати? Або як ти таке мені сказав, і взагалі як таке тобі на думку прийшло? Ось такі в нас жреці. Поїхали далі. Що ми дивимось далі? Далі наступна колода для нашого архетипу жреця. Нагадую, це всі, хто народився в травні або ще у нас 5 чи 27 числа будь-якого місяця. Ось ця колода – це Данте Таро, зовсім не класична, не стандартна, авторська, але теж досить класно працює. І імператор, жреці. А це старший аркан і аркан конкуренції. А ви за своєю суттю, як жінки, так і чоловіки, які народилися в травні, дуже, дуже конкурентні. Але ваша сила в мозку, тобто ви дуже сильно можете знаннями, ідеями подавити свого конкурента. А ось імператор говорить про те, що це, знаєте, фалічний символ конкуренції, коли ви вступаєте в усі конкурентні взаємовідносини, як вдома, так і на роботі, неважливо, дівчина ви чи чоловік, Це про що? По-перше, це про роботу. Як у жінок та чоловіків, питання роботи, конкуренція на роботі. І ви будете дуже активні за вісімкою жезлів в серпні на роботі, ви будете дуже дієвими для того, щоб бути конкурентноспроможними і мати владу, наприклад. Ну, можливо, ви будете там боротися за якесь місце на роботі, підвищення на роботі, ріст за ієрархічною сходинкою. Це не імператор. По-друге, для жінок окремо, якщо ви жінка, яка народилася або дівчина у травні, архетип жреця, то це про ваше прийняття чоловіка, який є поруч, і інколи треба трошки, як кажуть, гладити угли, кути, вибачте, але імператор говорить про те, що ви будете вступати навіть вдома в взаємовідносинах там, з чоловіком, з хлопцем, конкуренції, цього робити не потрібно. Це вміння прийняти в партнерстві владу чоловічу. А для вас це важко, бо жрець все ж таки конкурентний архетип. І це про що? Це може бути відсутність моделі нормального бачення чоловіків. Ну, наприклад, в дитинстві ви не бачили, щоб у вас там батько мав якусь силу, владу, керівне положення. І відсюди у вас може бути позиція стати на чоловічу роль. З однієї сторони, ну, таке буває, і це нормально, якщо вам зручно, але вам, як правило, це не зручно. Тому в серпні зверніть увагу, бо у вас сам по собі суть, ваш архетип, він є чоловічим. Чоловічим це не говорить, що якась там гендерна нерівність, ні. Чоловічий – це більш активна. Активний серпень за вісімкою жезлів у вас дуже сильна. А по-друге, це ще і дієвість. Це не гендерне питання, це взяття відповідальності на себе, взяття там відповідальності за себе, за близького, за дітей, за чоловіка. І тоді ваш партнер може трохи розслабитися, наприклад, якщо ви жінка, і це вам буде некомфортно. Тому зверніть на цю позицію, психологічну роль імператора у себе в серпні місяці. Поїхали далі. Наступна колода, яку ми беремо, це у нас Таро of Opposition, ось така коробочка. І тут у нас що є? Opposition ми... Ми не дивилися. Тут у нас шістка жезлів. Ну, конкуренція і серпень, це у вас прям дорівнює один одному. Шістка жезлів – це карта успіху, карта лідера. Імператор – це карта успіху, карта лідера. Це те, що ви переможете будь-якого конкурента 100%. За рахунок чого? Вісімки жезлів, ви зробили цілеспрямовані дії. Беремо приклад роботи. Імператор у нас карта архетипічного сюжету роботи, і в питаннях роботи ви будете в серпні дуже активні, дії будуть цілеспрямовані, і вам буде досить таки легко, бо в цій колоді це легко, і це успіх, коли вас зустрічають, ви на коні. Так, тут є постійна конкуренція, ось тут є постійна конкуренція, і ви повинні про це пам'ятати, але це серпень, це карта успіху. По-друге, якщо ви Питання взаємовідносинах. І ви, наприклад, чоловік, який народився в травні, це жрець, то вас у взаємовідносинах будуть приймати дружина чи дівчина як лідера, і це успіх в цьому. Дуже-дуже великий успіх. Тому класний розклад. Останню ще ми подивимось карту. І, до речі, якщо ви бажаєте більш детально себе зрозуміти, у мене є майстер-клас для вас, про вас 2,5 години, тільки про ваше життя. Пишіть мені в особисте, я вам надам доступ до цього майстер-класу. Так, і останню колоду, яку беремо, Ancestral Path Tarot, ось така коробочка. І що там є? Є така величезна. Так. Ух, двійка монет і туз монет. В мене дві карти. Дивіться, дуже цікаво. Туз монет і двійка монет. Це в нас про що? Це в нас про імпульс і ідею монетизації. Тобто у вас є питання поставити, наприклад, новий проєкт в роботі. Чому робота? В нас є імператор. Він є, в нього потрібно буде вкласти гроші, це точно, але він буде мати дохід. По-друге, двійка – це карта вибору, і тут ще така карта, наче ілюзія. Але цю ілюзію ви можете, двійці монет, її, як правило, нема, але саме в цій колоді таке є фантазування. Але за рахунок прорахунку того, що ви бажаєте, і тут корона, бачите, є, ви можете отримати класний результат. Єдине, що якщо це новий проєкт, ви повинні пам'ятати, що туз і двійка монет – це невеликий дохід, але це початок отримання доходу. І я думаю, що це серпень, ми ж дивимося на серпень, там вже вересень, жовтень, травень, ми будемо дивитися далі, робити розклади, вони повинні бути більш ефективними. Ну і останнє, що ми дивимося, це не таро, це підказочки, магічне послання фей, ось така коробочка. І оракули на серпень для нашого архетипа жрець. Не бійтеся робити крок. Це точно, дивіться, туз монет і не бійтеся робити крок. Ви, мабуть, плануєте за імператором і плануєте, можливо, розмовляєте про це навіть з кимось, плануєте зробити новий проєкт, новий крок. І це страшно, це вам, знаєте, наче там впаду. А це може бути як в взаємовідносинах, в роботі, а може бути там з конкурентами. Але той крок, який ви зробите, він буде дуже результативним, тому що в нас карта успіху шістка жезлів, і ви вже до цього приклали всі варіації дій і направили для того, щоб отримати легкий результат. І вісімка жезлів – це легкий результат. Ось такий класнючий розклад. Я рада вас бачити, архетип жрець.
Ваш майстер-клас вже є. Якщо бажаєте навчитися так робити розклади психологічні, приєднуйтесь до курсу «Психологічне таро», тому що в жовтні вже буде психологічне таро майстер, продовжуючи курс, і для нього потрібно пройти базовий курс. А у мене все. Я рада вас бачити. До нових зустрічей. Пока-пока.